Шановні депутати, на позачергову сорок третю сесію сільської ради запрошувались депутати сільської ради. Всього присутньо чотирнадцять депутатів із двадцяти чотирьох. Головуючий, ну, двадцять шість, двадцять чотири, бо двох не є у нас.
У нас лише двадцять четверо вже.
Більшість депутатів з'явилась. Відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування України, сесія є правомочною. Хто за відкриття позачергової сорок третьої сесії восьмого скликання сільської ради, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, немає.
п'ятнадцять дуже пише.
п'ятнадцять за, проти нуль, утримались нуль. Для подальшої роботи сесії нам необхідно затвердити порядок денний. На розгляд сьогоднішньої сесії сільської ради згідно розпорядження вносяться наступні питання. Про перше питання, ну, перше і одно у нас буде про дострокове припинення повноважень старости Стичівського старостинського округу та звільнення старости Стадник Михайла Степановича. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, немає.
п'ятнадцять.
вісімнадцять.
Ні, ні, нас п'ятнадцять.
п'ятнадцять, п'ятнадцять за. Проти нуль, утрималось нуль. Вже, вже на вісімнадцять, так?
Підпишіться, будь ласка. вісімнадцять, писав.
вісімнадцять. вісімнадцять Ісавкова.
Ще все в відпуску.
Так.
Ще все в
Що, п'ятнадцять було у нас за, так? Так, нам необхідно прийняти регламент роботи сесії. Я пропоную засідання сесії провести за тридцять хвилин.
Так.
До.
До тридцяти.
До.
Ну, най буде до тридцяти, а там як. За тридцять хвилин. Хто за такий регламент, прошу проголосувати. За, проти, утримався, немає. вісімнадцять за, проти нуль, утрималось нуль.
Ви фоткаєш на
Так, нам також потрібно обрати лічильну комісію для встановлення результатів поіменного голосування. Голова лічильної комісії
Горзов Олександр Денисович,
Борзов Олександр.
Горзов Олександр Денисович.
Паньканець Юрій Юрійович і Сочка Катерина.
Горзов Олександр Денисович.
Добре, тиши.
Не Паньканинець?
О, ручку треба, я поняла.
Канинець. Я йому дав свою. Так.
Лісний клуб.
Переходимо до питання порядку денного про дострокове припинення повноважень старости Імстичівського старостинського округу та звільнення старости Стадника Михайла Степановича. Інформує Шатохіна Аліна Петрівна.
Так, відповідно до пункту шостого частини першої статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, частини третьої статті сьомої Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, пункту першого статті тридцять шостої е, Закону України на підставі особистої заяви старости Імстичівського старостинського округу Стадника Михайла Степановича про звільнення з посади старости за угодою сторін від двадцять восьмого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року сесія сільської ради вирішила достроково припинити повноваження старости <clears throat> Імстичівського старостинського округу Стадника Михайла Степановича, звільнити старосту Імстичівського старостинського округу Стадника Михайла Степановича у зв'язку <clears throat> з достроковим припиненням повноважень за угодою сторін відповідно до поданої ним заяви тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Виключити Стадника Михайла Степановича зі складу виконавчого комітету Білківської сільської ради. Стаднику Михайлу Степановичу передати заступнику сільської ради сільського голови з питань виконавчого комітету Дувалко Ганні Тихомирівні закріплені за ним матеріальні цінності, гербову печатку та штамп з оформленням відповідного акту. Відділу фінансово-господарського забезпечення <clears throat> Білківської сільської ради провести повний розрахунок відповідно до норм чинного законодавства. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту.
Я проти.
Таке питання, що?
Не розкидуйтеся картами.
У мене, у мене одно питання, штамп який? У мене штампа не було. Печатка, да, а штамп.
Вам оповіли штамп?
Я не готувала рішення, я
Глядайте штамп.
Штамп, штамп, печатка. Не є штампа, значить не будете передавати.
Що, просто щоб не
Ну, перелік стандартний йшов.
Просто перелік, перелік пішов загальний у тому та й все.
стандартний. Ясно.
Е, і зробимо, внесемо ту зміни, просто бо не може передаватися матеріальні цінності е, Теомирівну, коли в нас є відділ, у нас є бухгалтерія
Два коники.
Фінансово-господарського забезпечення.
фінансово-господарського забезпечення.
Просто із четвертого пункту забираємо е, за матеріальні цінності і додаємо в п'ятий пункт, що то передається відділу фінансово-господарського забезпечення.
У п'ятий, ага. Так, так, так.
Така буде зміна.
Далі се не знимаш.
І змінами голосуємо, це як має йти?
Із змінами. Так, змінами
Ну,
Змінами та доповненнями.
та доповненнями.
так, е, ставимо, ставимо, ставимо на
Що, Мирослав Федорович не блокує трибуну, та не стій.
Потім матеріальні цінності.
голосування рішення із змінами та доповненнями із четвертого пункту ставимо до п'ятого вносимо то е, матеріальні
До п'ятого.
При Андро...
цінності.
Цінності.
При Андропові після такої посади на
Прошу.
Кіро Ганна Петрівна.
два-три роки побувши. Так.
Нема.
Відсутня. Воронканич Оксана Петрівна.
За.
Борзов Володимир Михайлович. Відсутній. Борзов Олександр Денисович. За. Борзов Петро Жигович. Відсутній. Жилик Еліна Володимирівна.
З Києва їде.
А, є.
Казали, з Києва.
Жилик Сергій Федорович.
За.
За. Зайкан Мирослав Федорович.
За.
Все-таки відпускаємо стейшого староста. Сльозами на очах. Золдун Петро Петрович. Курус Петро Васильович відсутній.
Ковруни.
Лях Ярослав Михайлович.
За.
Мельник Михайло Михайлович.
За.
Панькамінець Юрій Юрійович. Пасуля Василь Михайлович.
За.
Чудяконик Олександр Олександрович відсутній. Купірканич Богдан Йосипович.
Тяжко на найде.
Гензей Любомир Михайло Михайлович. Роман Валерій Михайлович.
За.
Савко Іван Михайлович. Світлянець Марія Іванівна. Сочка Катерина Федорівна. Станко Ганна Андріївна. Сова Олександр Юрійович. Шатохіна Аліна Петрівна.
За.
Життя Василь Семенович.
За.
Я і моя сім'я.
Рахункова комісія удаляється на підрахунок голосів.
Нас вже двоє там.
А рахує один.
А це не таємно я голосую.
Нарадчу кімнату.
Що мене гарно так, я
дев'ятнадцять за, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, відсутні шість. Рішення прийнято. Оскарженню не підлягає.
Дякую.
Ти хто такий радий?
То все родина, то, то все родина.
Родич.
Михайло Степанович, я от себе особисто, депутатського корпусу, я дякую вам за те, що ви відносилися до своїх повноважень з відповідальністю. Я думав, що е, війна і ту війна унесла свої е, такі коригування в тому, бо е, якби були ви не пішли, не були призвані, та значить ви б були і, і далі старостували.
Коректива.
Ну зараз е, є прохання, я знав, до вас вам запропонували сюди роботу із,
Так. З ветеранами, з людьми.
із воєнними, так що ви розумієте тот напрямок. Ми бажаємо вам, аби ви працювали і там, так як ви працювали тут, і з відповідальністю, і ви у нас усе добре було, аби ви вже працювали у мирний, мирний час, я думаю, аби се скоро війна кінчила.
Я,
А депутата...
я файно дякую. Дякую файно всім за співпрацю, дякую, що підтримали мене. Усім всього доброго. Тому будемо ся видіти тут і так, бо співпрацювати будемо по-любому і далі. Що всім файно дякую за співпрацю.
Все, я, шановні депутати, я всім дякую, бо дійсно Михайло Степанович просив, а така процедура, бо ми його затверджували на сесії, і ми мусили сьогодні провести цю сесію. Я дякую всім.
Дякую. Я.